Привіт! Сьогодні я розкажу, як я записую свої відоси на YouTube. Для початку беремо свою камеру, яка в мене є, вставляємо туди батарею і також вставляємо карту пам'яті. Бажано би дві, але в мене вона одна. Після того включаємо свою камеру і перевіряємо, чи вона заряджена і чи справна вона. Беремо саме дішманський штатив і на нього ставимо таку штуку, куди ставиться фотоапарат. І ставимо фотоапарат туди. Блін, так і знав, не треба брати то гівно з AliExpress. О, да, коротше, нарешті, отак виглядає наша камера. Тепер відкидаємо екранчик, щоб бачити себе зворотній. І так от виглядає цей екранчик. Відпочиваю, дивлюся, підписуюсь на свій інстаграм, підпишись. Ставимо таку лампу, тому що я бомж, немає нормального світла. Відсуваємо штатив подальше від себе і вмощуємося. Всім привітики. От тепер ти знаєш, як я знімаю свої відоси.